Так. Сьогодні у мене 7 березня 2024 року. Ось соняшник, соняшник компанії Агроритм. Це вже, мабуть, останнє, що ми все побачимо. І Альдазор, і Бомонд, все представлено. Це він майже закінчився, але це роблять те, що віддають, хто заплатив ще до Нового року. Тобто, кажу, як є, не обов'язково його платити і зразу забирати, але можна забити партію і от свої обязи все виповняються. Ось палетку ту, що відставили, ждемо зразу, як господарство заїде. Це ось гібрид Альдазор. От. Дуже гарна фракція, так як людина договарювалась, так і є. І, ага, ще покажу. Це, по-перше, склад мій, де ми зберігаємо насіння. Нагадую, що компанія Союз Агроконсалтинг є дистриб'ютором компанії Агроритм. І не тільки дистриб'ютором, а ще і у нас є гібрид Рекольд, який зараз будемо вигружати, преміальна фракція, яка є в ексклюзиві.